Financial Times обговорює план безпеки для України. Він нібито буде в три лінії. І так, перше, все розпочнеться зі створення демілітаризованої зони, яку патрулюватимуть нейтральні миротворці, прийнятні як для Києва, так і для Москви. Ну, до речі, це дуже проблемна ситуація, тому що невідомо, а хто ж <laughs> прийнятний для Москви і України, хто ці війська. Далі, за нею українські сили, озброєні та навчені НАТО, утримуватимуть укріплені кордони. І третє, сили стримування під керівництвом Європи за підтримки США забезпечать третю лінію оборони глибше всередині України. Ну, висловлю своє бачення, план нереальний. Нереальний від першого моменту до останнього. Перший момент – дуже важко погодити а, ті нейтральні, тих нейтральних миротворців, які узгодять і Київ, і Москву. Справа в тому, що Київ і Москва безпосередньо між собою не спілкуються. Путін не хоче спілкуватися з Зеленським, це очевидно, а переговорні групи не самостійні, як з боку Російської Федерації, так і з боку України. Друге, за нею українські сили, озброєні та навчені НАТО, утримуватимуть укріплений кордон. Ну, це може бути. А третій пункт нереальний. Сили стримування під керівництвом Європи за підтримки США забезпечать третю лінію оборони глибше всередині України. А, ну, ви бачили вже, що ні Сполучені Штати Америки, ні Франція, ні Німеччина, ні Британія не підтверджують однозначно, що вони нададуть свої війська. Тому які можуть бути, яка може бути третя лінія оборони, ну, це насправді, насправді викликає питання. Але от в, дан, в даній ієрархії такий, знаєте, такий слойоний пірог. Так от, в даному печиві ми бачимо, що українці все одно будуть виконувати роль щита. Знаєте, перед, перед європейцями, які будуть в тилу там сидіти, десь ближче до українських міст, там до всього іншого цивільного, ну, українці будуть попереду. Тобто, якщо що, українці будуть стримувати, поки ось ці об'єднані сили зможуть дати, напевне, дьору до себе додому. Ну, інакшого розкладу я не бачу. Але ще раз повторюю, я не вірю в цю схему.